Нарешті сьогодні вихідний, але не для всіх. Такі в мене індики, вже красиві, все. Сьогодні будемо у них робити генеральне прибирання. Постійно декілька разів на тиждень ми робимо прибирання, щоб в них не заводилося у вольєрах ніяких мікробів і вони в нас були живі і здорові. Ви подивіться, що вони витворяють. Тільки, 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 тільки. Підстилку я поміняв, їм дуже-дуже подобається нова свіженька підстилка. Оце сіно піде на мульчу на наші з дружиною грядки. Безотходне производство. Всім гарного дня і доглядайте за своїми пташками відповідально, щоб вони у вас були живенькі і красиві.